Доброго дня, мої дорогі дівчатка та хлопчики! Доброго дня, мої дорогі друзі! Вітаю вас! Мене звуть Тетяна, я живу в Києві. Я показую і продаю американську вінтажну біжутерію. Сьогодні у нас біжутерія різних компаній. І про кожну компанію ми з вами трошки поговоримо. Першою компанією буде компанія, яка називається Monet Jewelry Company, більш відома під скороченою назвою джей джей. Компанія з'явилася у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, і спочатку вона мала іншу назву Providence Jewelry Company. Ну, вже пізніше, після кількох змін власників та ребрендингів, стала відомою як Monet Jewelry Company. І це була сімейна справа, і керівники компанії прагнули створювати біжутерію, яка була б не тільки красивою, а й доступною для кожного. Особливостю компанії джей джей це була їхня тематика і почуття гумору. У другій половині двадцятого століття вони здобули славу завдяки серіям фігурних брошок. Ну, це, ви знаєте, кумедні котики, собачки, казкові герої, клоуни, янголятка, а також святкові мотиви до Різдва Геловіну. Але ця брошка відрізняється від цього ряду брошок. Ця брошка більше схожа за тематикою на брошки від Trifari. От така от гарна золотиста брошка із платиновою вставкою і кристалами прозорими. У них у всіх були такі гарне покриття, матове чи під старовину, і це покриття, воно додає шарму. Подивіться, як гарно брошування на цій брошечці. Зараз ми так ближче піднесу. От цікаве таке покриття, цікава поверхня у цієї брошечки, гляньте, дуже цікава. Ну і зі зворотньої сторони теж дуже гарний вигляд, гляньте, дуже гарно зроблено, якісно, два метали і маркування джей джей. Компанія працювала аж до дві тисячі шостого року. І у дві тисячі шостому році виробництво зупинили. Проте сьогодні прикраси джей джей цінують колекціонери і любителі вінтажу, і просто любителі. І їх легко впізнати за характерним маркуванням джей джей, я вам показала вже.
І кожна з цих брошок схожа на маленький витвір мистецтва. І цікаво, що прикраси Джей Джей досі залишаються дружніми у ціні, у ціні. Вони не належать до люксового сегменту, крім там деяких брошок, але саме завдяки своїй чарівності і доступності вони стали символом демократичного вінтажу. Для багатьох жінок у США і у всьому світі це була перша біжутерія, яка дарувала радість і дозволяла виразити себе. І ця брошечка від компанії Джей Джей, але дуже схожа на Trifari, коштує сімсот гривень. Я хочу розказати вам ще про одну компанію, яку я тільки зустріла. І хочу сказати, що у світі вінтажної біжутерії є бренди, які залишили свій слід не гучними компаніями, а ніжними деталями. І одною із такою компанією стала компанія Direction One. Подивіться, це гніздечко. Гніздечко, чотири яєчка і маленька красива пташка. Ну, ви поки подивіться на це гніздечко. До речі, до речі, я хотіла вам показати, що це гніздечко трошки схоже на гніздечко від компанії Жанна. Це гніздечко від компанії Жанна не продається, але було багато раз у нас в показах. Ну, така сама корзинка схожа, і застібка схожа, і теж пташка сидить, прилетіла до своїх яєчок. Ну, а ми сьогодні будемо дивитися на гніздечко від компанії Direction One. Це американська компанія, яка працювала у другій половині двадцятого сторіччя. І спеціалізувалась вона на модній біжутерії. Direction One – це зовсім невеликий ювелірний якийсь будинок, а бренд біжутерії з певним стилем, який зараз цінується серед колекціонерів вінтажу. Їхні прикраси були витворами мистецтва. Гляньте, яка краса, корзинка така ажурна. Це золотісті відтінки, цікаві текстури, фантазійні форми та мотиви, що викликали усмішку або теплі спогади. Однією з найпоетичніших прикрас бренду стала брошка «Гніздечко». Ось ця брошка. У ній метал ніби перетворюється на тоненькі прутики, сплетені в коло, а всередині з'являються маленькі яєчка. От, чотири яєчка.
І наш варіант ще й з пташкою, бо буває без пташок. Пташка сидить у гніздечку, наче охороняє свій маленький скарб. І це не просто прикраса, це метафора дому, тепла та ніжності. Брошка гніздечко чудово пасує тим, хто любить вінтаж із сенсом. Вона не нав'язлива, але завжди привертає увагу. Така деталь може стати і милим подарунком, і символом берегині, і просто красивим акцентом на сукню чи піджачку. Прикраси Direction One сьогодні зустрічаються рідко, і саме тому вони так цінуються колекціонерами. Ось ми бачимо зворотню сторону і підпис Direction One. Це ті речі, що несуть у собі не тільки стиль, але й історію. Історію про те, що справжня краса завжди в дрібницях. І ось така пташка, берегиня роду, коштує вісімсот гривень. Чудова брошка. Дуже мила брошечка, вісімсот гривень. Ну, а зараз хочу вам показати дві брошки от від більш відомої компанії, це компанія Monet. Компанія Monet Jewelry. Це одна з найвідоміших американських марок біжутерії двадцятого століття. Її історія почалася в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, коли брати Черво-, Чернови створили компанію Монокрафт і почали виробляти металеві монограми для сумочок. Але справжній успіх до них прийшов у тридцятих роках, коли бренд отримав ім'я Monet і зосередився на прикрасах. Їхня філософія була простою. Прикраса має бути красивою, доступною і довговічною. І саме завдяки високій якості металів, надійним застібкам і багато золотому покриттю вироби Monet служать десятиліттями і залишаються бажаними серед колекціонерів і по сьогоднішній день. Але я хочу вам сказати, що є два типи брошок від Monet. Це ті брошки, які вироблялися колись самою компанією Monet, а потім, коли компанія завершила свою діяльність як сама, саме компанія Monet, вона була продана компанії Ліз Клейборн. І брошки Випускались і надалі, але уже трошки, ви знаєте, мабуть, іншої якості. І оця брошка, я думаю, якраз сучасна. Була написано, Monet, написано в об'яві, що це Monet, і лежала ця брошечка на картонній підкладці з написом Monet. Але коли я її отримала, підкладки не було, і я вам покажу зараз зворотню сторону. О, така зворотня сторона, замочок такий американський. Але подивіться, місце для маркування є, а маркування нема. Ну, в каталогах компанії Monet в теперішніх ця брошка є, але маркування нема. І хоч перед вами така брошка у формі одинарної морської зірки, її краї ніби підкручені, що додає такого відчуття руху, наче вона щойно виплила із морської глибини. Золотий фон поєднується із білою емаллю. Цей контраст створює ефект легкості, водночас розкоші. Вона виглядає ніжно і при цьому має сильний характер. У такій брошці відчувається подих літа й морського бризу. Цей виріб чудово підходить для світлих костюмів чи суконь і здатний стати тим самим акцентом, який привертає увагу. Але оскільки на брошечці нема маркування, хоч вона дуже гарно зроблена, то віддаю я її дешевше, ніж купила, за п'ятсот гривень. Так що ловіть момент, ця брошка коштує, ви хоч бачите її на, на білому фоні, ця брошка коштує п'ятсот гривень. Ну і знову згадаємо про компанію Monet, адже їхній секрет був завжди у різноманітності. І вони створювали прикраси як для повсякденного життя, так і для вечірніх заходів. Саме у цьому полягала сила бренду. Він умів поєднувати універсальність з елегантністю, щоб жінка почувалася особливою у будь-якій ситуації. І от друга брошка. Справжня феєрія морської теми.
Три золоті зірки з'єднані разом. Вони створюють відчуття руху, грайливості. Вони ніби розсипалися хвилею, залишивши після себе сяйво. Це вже більш виразна прикраса, а яка легко стане центром образу. Її можна носити і на класичному жакеті, і на вечірній сукні, і вона всюди виглядатиме ефектно, нагадуватиме вам про літо. Брошки Monet з морськими зірками – це не лише прикраси, а маленькі символи літа, свободи, радості. Вони зберігають у собі атмосферу часу, коли жінки прагнули краси у кожній деталі. І сьогодні дають можливість відчути той самий настрій, легкий і натхненний. І оця брошка уже вінтаж-вінтаж, вона п'ятдесятих років. Подивіться, як у неї красиво зроблена оця брошування брошки. Це просто ніби відлита морська зірка, гляньте. От гарно-гарно видно. І давайте подивимося на маркування. Брошка велика, гарна, ви бачите маркування, покриває всю майже мою руку. Вона дуже велика. Звичайно, мені здається, що вона більше підходить до літнього відпочинка, чи навіть відпочинку зараз тільки десь в Турції чи на теплих морях, може в Єгипті, може ще десь. І не обов'язково про це просто мріяти, можна сісти і поїхати. <laughs> Мрії, мрії. Ну, от і я хочу вам сказати, що ця брошка – це вже вінтаж, і ця брошка теж дуже рідкісна, і оця вже брошка коштує тисячу гривень. І давайте подивимося, що в нас є ще. Ця брошечка називається квітка кизилу. І ця брошка – це просто класика компанії Trifari. Ну, а компанія Trifari – це справжня легенда американської біжутерії. Заснована вона у тисяча дев'ятсот десятому році, і вона швидко стала однією з найпрестижніших марок у США. Своїм розквітом бренд завдячує дизайнеру Альфреду Філіпу.
який раніше працював в Cartier та Van Cleef енд Arpels. Саме він приніс у Trifari високу моду в біжутерії. А це було тонке золото, родієве покриття, якісні кристали і вишуканий дизайн. Ці прикраси, вони не поступалися справжнім коштовностям. Сьогодні прикраси від Альфреда Філіпа деякі коштують дорожче, ніж золоті прикраси. А це прикраса з білої емалі у формі квітки кизилу. Пелюстки вкриті гладким емаловим шаром, ніжним і матовим. Завдяки чому квітка виглядає живою і свіжою. Гляньте, в центрі проглядається золотавий акцент. Дивіться, як гарно. Цей акцент додає тепла і робить композицію завершеною. Листочки теж такі завернуті, і там ми бачимо це класичне поєднання золоту та білого, золотого та білого кольору. В чудовому стані брошка. І ця брошка приклад того, як Trifari вміли створювати прикраси. І ці прикраси поєднували простоту природи та елегантність високого стилю, відродження і ніжність. І саме такі емоції вона викликає, коли ви тримаєте її в руках. І знову повертаючись до компанії Trifari, варто згадати, що у сорокових-шістдесятих роках їхні прикраси носили навіть перші леді С Ш А. Вироби цього бренду подавалися в найкращих універмагах і вважалися ідеальним вибором для жінки, яка хоче мати коштовність, але без великих грошей. І сьогодні Trifari залишається синонімом класики і вишуканого смаку, а брошки, подібні до цієї брошки, прикрашають колекції любителів вінтажу по всьому світу. І ви знаєте, Trifari теж колись продали компанії Ліс Клейборн. Але вони заборонили ставити своє маркування на тих прикрасах, які випускаються зараз.
Значить, якщо є маркування, то це саме Trifari. І вони колись сказали, що якщо маркування є, то Trifari. Якщо маркування нема, то що б ви не казали, це уже не Trifari. Не буває прикрас Trifari без маркування. А ми ж подивимося, чи є маркування тут. І отак виглядає, чудово просто виглядає брошечка зі зворотньої сторони, і ми явно бачимо маркування Trifari з короною. От. А корону вони став, почали ставити після того, як королева Єлизавета зійшла на трон. І коли це було дуже-дуже давно. І оця красива квітка кизилу, свіжа і гарна, ніби сама весна, коштує дев'ятсот гривень. Отакі сьогодні прикраси. Ой, вибачте, забула, забула, забула. В мене ще є одна дуже гарненька прикраса. От така шпилька. Я її мала вам показати е, на початку показу, але вона в мене лежала окремо, і я забула. Гляньте, це такий лицар е, чи лицарські доспіхи, без маркування, але вінтажна ця шпилька. Маркування нема, тому нічого сказати не можу. Шпилька явно вінтажна і дуже цікава. Так, поклала на підкладку, щоб вас, вам було краще видно. Гляньте. Не стала протикати підкладку нею, не хочу розкручувати. Треба розкрутити цей наконечник, щоб всунути голочку. А мені цього робити не хочеться. Тому подивіться так. І ця шпилька вінтажна коштує п'ятсот гривень. А оці кліпси, кліпси такі напівкільця, я хочу вам подарувати тому, хто виграє наш розіграш. Але хочу вас попередити, що розіграш відбудеться не наступного разу, а через два тижні. Хоча відео ви бачить будете, я випущу вам відео, в яких покажу посилочку у Францію, в Естонію.
Ну і хто захоче купити якісь з цих прикрас, то ви, я вам виставлю карту, куди ви можете її оплатити, написати мені на Viber, WhatsApp, я вам відповім. Але пришлю вам ваші прикраси через два тижні. Якщо вам це підходить, я думаю, вам підійде. І перед своїм приїздом я теж вам виставлю відео з, те, з тотальною розпродажею. От коли вийде те відео, то я вже буду їхати додому і зможу вам присилати ваші прикраси, ваші покупки. Ну, а зараз побажайте мені доброї дороги, всього вам найкращого, люблю вас. І давайте донатити на З С У.